Поки від російської зброї гинуть українці, харківські депутати взялися нагородити двох громадян Росії почесним званням харків'янина. І не аби кого, а члена Ради Федерації Росії Олександра Шишкіна і ще одного громадянина Росії, мільярдера Павла Фукса. Ця ухвала сьогоднішньої сесії Харківської міськради вже викликала неабияке обурення, але проти ініціативи Кернеса наважилось проголосувати лише чотирнадцять депутатів. Марія Малевська далі.
Десята ранку в сесійній залі збираються депутати. Тут уперше після квітневого замаху чекають на Геннадія Кернеса. Мер головує з інвалідного візочка. Промовляє повільніше, ніж зазвичай. Тим часом під вікнами мерії пікет. Люди вимагають відновлення розслідування справи Кернеса. Ге Пе У зупинила слідство з формулюванням через стан здоров'я пораненого. Інкримінували харківському мерові викрадення, катування, замах на вбивство. Протестувальники певні, якщо Кернесові стало сил на сесії та годинні прес-конференції, чому він не може відповідати на питання слідчих?
Хотим добиться, чтобы сняли с власти Добкина, Кернес, которые, по сути, это, так как Кернес по телевидению давал интервью, он сепаратист. Первый сепаратист в городе Харькове. И то, что творится, как бы Харьков начинают обстреливать, да, и никаких мер не предпринимается. Сепаратисты выходят на площадь, выступают, и это не прекращается.
Натомість серед перших питань після повернення до міста пропонує ухвалити список почесних харків'ян року. Усього вісім осіб за цілий рік. Серед них директор Інституту невідкладної хірургії Валерій Бойко, який у перші хвилини по замаху особисто оперував Кернеса.
Показатели гемодинамики, сердечной деятельности, функций почек и других жизненных.
А також два громадянина Росії. Олександр Шишкін, член Комітету Ради Федерації з безпеки і оборони, сенатор від Хабаровського краю, екс-власник Амурметалу, та мільярдер Павло Фукс. Він народився у Харкові, але вже давно мешкає у Москві. Має компанію Мост Сіті Груп. Це один з найбільших гравців на ринку нерухомості Москви та Підмосков'я.
Так, решение принято. Пожалуйста, давайте поприветствуем тех, кто...
Вони меценати, пояснює мер нагородження Фукса та Шишкіна званнями почесних. Саме за їхньою ініціативи, мовляв, у Харкові будують два храми. Насправді, обидва найліпші друзі Геннадія Кернеса.
Я хочу обратиться к прокурору города Харькова, к прокурору Харьковской области с требованием обжаловать это решение в части предоставления звания «Почетный гражданин Харькова» господам Шишкину и Фуксу. Спасибо за внимание.
Я просила записать мое особое мнение в протокол. Не рассматривать двух кандидатур меценатов, которые являются сегодня гражданами Российской Федерации, той страны, с которой мы сегодня ведем войну. Я очень просила, что сегодня не время этим гражданам присваивать и рассматривать столь почетное здание.
Війни немає, ніхто не оголошував її Україні, а Путін аж ніяк не ворог. Така позиція Геннадія Кернеса. Проти точки зору очільника Харкова наважилися виступити чотирнадцять обранців. Ще троє утрималися.
Павел Яковлевич Фукс и Александр Геннадьевич Шишкин Являются меценатами для Харькова. Это не первые граждане России. Тогда с вашим подходом надо всех граждан России солидарно что лишить этого звания. Мы этого делать не будем, по примеру других городских советов.
Зазвичай нагороди і звання почесних харків'ян року вручають ось тут, на Майдані Свободи, врочисто у день визволення Харкова від фашистських загарбників двадцять третього серпня. Та чи приїдуть на врочистості Павло Фукс та Олександр Шишкін? Останній, до речі, голосував за анексію Криму, тож до України може бути нев'їзним і залишитися почесним лише заочно. Марія Малевська, Олександр Бринза з Харкова, програма «Вікна», С Т Б.